140 працівників Державної служби надзвичайних ситуацій Одещини ревакцинувалися. Про це Суспільному розповіла речниця відомства Вікторія Журавська. Вдруге рятувальників щепили вакциною Пфайзер. За процесом спостерігала Олександра Пономаренко.
О 12-й годині дня рятувальники Одещини прийшли до лікарні, аби зробити повторне щеплення від COVID-19. Серед них інженерка Оксана Балта. Розповідає, після першого щеплення піднялася температура, після другої дози почуває себе добре.
Наступного дня після вакцинації була легка слабкість і температура 37. А взагалом якби нормально, не жаліюсь і не шкодую, що зробила, вакцинувалася. Почуваю себе супер, це вже ревакцинація, другий етап. І я вважаю, що вакцинуватися обов'язково всім. В період епідемії для того, щоб зберегти не тільки себе, і своїх близьких, і щоб вільно пересуватися, як і до епідемії.
Один з тих, хто отримав другу дозу вакцини – Максим Ковальчук. Він працює начальником відділу запобігання надзвичайних ситуацій.
Я зовсім нічого не відчуваю, але я розумію, що це дуже важлива вакцинація, тому що наша служба направлена на рятування людей, і ми ні в якому разі не можемо наражати людей на небезпеку. І саме головне, що ми повинні бути здорові, щоб могли надати всю необхідну допомогу нашим мешканцям нашого чудового міста.
Загалом на ревакцинацію прийшли 140 рятувальників. Про це розповіла Вікторія Журавська, речниця Головного управління ДСНС в Одеській області.
Наразі триває ревакцинація рятувальників Одещини у кількості 140 чоловік, які раніше отримали першу дозу вакцини. Рятувальники своїм вчинком закликають людей зробити певний хід, який допоможе зменшити захворюваність COVID-19. Кожен із них добровільно хоче вакцинуватися і бути впевненим, що він зможе спокійно ходити по вулиці, виїжджати на надзвичайні ситуації, спілкуватися з людьми.
Перше щеплення від COVID-19 працівники ДСНС отримали 7 червня. Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.